Всім привіт! Ви на каналі Сергія Іванова, і зараз я хочу показати вам відео, яке насправді хотів показати вам дуже давно. Якось ми знімали матеріал у таборі для військовополонених, де утримуються відповідно російські окупанти. І ось коли ми вже закінчили зйомки і йшли вулицею у напрямку виходу, до мене підійшов один з ув'язнених і почав мені розповідати таке, що я, напевно, і не насмілюся вам передати своїми словами. Ви навіть не уявляєте, що ви зараз почуєте.
Разрешите обратиться?
До начальника.
Если есть такая возможность, интервью дать, можно интервью дать? Отдельно. Я на ведро положу, можно?
А ви звідки? Откуда?
Я родился в Магадане, призывался с Новосибирска.
Ага.
Снабженец, старший водитель. Шторм Z. ЧВК «Редут» ветераны.
Ага.
Если
Ув'язнений? Та зараз мені треба російську згадати. Ви українську розумієте вже чи ні?
у меня жена с Кривого Рога, она
А, тобто ви українську розумієте?
маленько, но она мне разговорник пришлет, я буду учить украинскую мову.
Ага. Так, а про що ви хотіли поговорити?
Я сейчас ведро можно поставлю?
Та поставте, будь ласка. Ви вирішили до нас звернутися і щось сказати. Просто для мене, почекайте, для мене це трохи дивна позиція, тому що це, я не хочу, щоб це виглядало постановочно.
СИЗО?
Я не знаю, що ви хочете навіть сказати.
Нет, это не выглядит постановочно, это моя действительно политическая позиция. Я, как и моя жена, ненавидим политику Путина и Путина, в принципе, в целом. Политику Шойгу. То есть для нас они как бы, ну, не люди. Они занимаются просто геноцидом, истреблением нашего населения. В частности, слоя УФСИН России, Управление федерального исполнения наказаний. То есть идет самая натуральная чистка. То есть вот с моей колонии 1500 человек, сейчас в данный момент осталось только 200. 1300, 1300, большая часть 300, то есть ампутированные и раненые в госпиталях, а меньшая часть 200.
А це ви зі Шторм Z, правильно ви?
Я Шторм Z, ЧВК «Редут» ветераны.
Добровольно пішли?
Я пошел добровольно по уговорам, приехал полковник, военный комиссариат, Новосибирской области. Этого полковника мне показывали, ваши силовые структуры не представлялись, я не знаю, кто они. Документы не показывали. Они, значит, показали мне его фотографию, я его узнал. Они проверили, да, действительно это он. Мне это фамилию, имя, отчество так и не сказали.
А за що ви сиділи?
Я сидел за убийство.
А кого ви вбили?
Убийство 105-я первая, 105-я вторая, через 30-ю, то есть убийство и попытка убийства. Убил педофила. Убил педофила в Тамбове.
Шарія?
Педофила и его друга. Отправил в реанимацию. То есть приехал Следственный комитет Тамбова и сказал: Владимир Тимофеевич, если его друг умрет, то тебе пожизненно. То есть до свидания. В итоге мне дали 14 лет.
Ну ми ж це перевірити зараз не можемо. Але якщо ви кажете, що ви вбили педофіла, а за що вас посадили в такому разі?
Это все есть. Это все есть.
На 14 років.
В смысле, вот меня за это и посадили.
А в Росії саджають за вбивство педофілів на 14 років?
Да, именно так. 14 лет.
А звідки ви знаєте?
Нет, 14 лет мне дали, а я написал обжалование.
Ага. А звідки ви знаєте, що то був педофіл, кого ви били?
Потому что я вышел на улицу, он приставал к ребенку.
Зрозуміло. Ну, це, як кажуть, питання вже. Ми не дуже, якщо чесно, цікавимось там подіями в Росії, і це те, що нас відрізняє. Ви мене розумієте добре? От ми не цікавимося, що там у вас, і нам не хотілося, щоб ви цікавились, що відбувається у нас. Вам не подобається політика Путіна щодо ув'язнених, щодо зеків,
Да. То есть, я
а до всіх інших вас влаштовує його політика?
не разумею.
А по отношению ко всем прочим вас устраивает политика Путина?
Я бы хотел, чтобы президентом был Коля Валуев. Я его лично знаю. Я всегда за Жириновского.
Так Коля Валуєв, він же єдинорос.
Но единорос единороссу рознь, понимаете. Я Колю Валуева знаю лично.
Така доволі спірна, я вам скажу, теза.
Ну, может быть. Но дело-то в том, что политически...
А що ж Коля Валуєв, а що ж Коля Валуєв, такий високопоставлений спортсмен, політик, не витащив вас з в'язниці, якщо ви сіли, як ви кажете, за праве діло, за те, що вбили педофіла?
Дело в том, что я как бы живу по принципу не верь, не бойся, не проси.
Що ж це за По поняттям.
Да, я всегда так живу.
Так.
То есть, если я сам влип, я выбираюсь сам. И вот, чтобы выбраться, я пошел на контракт с Министерством обороны, где был обман на самом деле.
А що ви думали, ви будете робити?
Я пошел старшим водителем, я пошел снабженцем, в итоге я попал в мясорубку, я попал в геноцид.
Ну ви ж.
Я работал на Прасковеевке, близ Соледара, доставал оружие.
По 500 стволов.
Ні, слухайте, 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 зачекайте.
Артем Соль.
Ну ви ж коли їхали на війну, ви ж розуміли, що вам доведеться брати участь у вбивстві людей іншої країни?
Нет, нет, я твердо был уверен, что я буду в обеспечении тыла, в обеспечении того ж своей армии.
А на війні що роблять зазвичай? Тобто ви будете забезпечувати, тобто ви будете забезпечувати тих людей, які вбивають мирних людей в іншій країні.
Своей армии. Но если как следствие, это получается так. Это получается так.
Ага.
Но дело в том, что на моих руках крови нет.
Ну, ми це ніяк не перевіримо, на превеликий жаль. Як ми це перевіримо? Ми це перевірити не можемо.
Нет, это было проверяемо. Я ехал на минуточку из Харькова в Киев, из Киева сюда. По месту проведения всех вот этих вот движений были неоднократные проверки, и эти проверки подтвердили то, что действительно я не обманывал.
Ну, я бачу, що ви досвідчена людина. Скільки ви загалом сиділи?
В общей сложности 24 года.
Ну, я бачу, що ви досвідчена людина, приємно мати справу з досвідченою людиною. Я чудово розумію, що ви можете розповісти все, що потрібно, знаєте, як треба звертатися. От, але я не розумію от кінцевої мети вашого звернення. Ви кажете, що у вас дружина з Кривого Рогу?
Дружина, нет, жена, да.
Жена, дружина, це дружина, так.
Жена с Кривого Рога. Когда я дозвонился первый раз жене, ее был первый вопрос, ты врешь. А второй вопрос был, никого из наших не завалил. Вот так. Понимаете? Вы понимаете, о чем речь идет? То есть у нас у обоих был нервный срыв. В итоге как бы жена на мою сторону встала и сказала, все, будь там, иностранный легион тебе поможет. В иностранном легионе у меня на минуточку одноклассник Виталик Залунин, который ветеран иностранного легиона, капитан. Сейчас у него холдинг строительный в Париже. И он, будучи на пенсии, занимается строительством. И он может мне помочь через Красный Крест. И я бы хотел воевать на стороне в ВСУ.
Ну, це не наша компетенція. Просто мені здається, ви кажете, що у вас був нервовий зрив, але враховуючи, що у вас 24 роки відсидки.
Да, но у меня еще большой период употребления тяжелых наркотиков, 7 лет.
Ага.
То есть с 11 года по 17 год я употреблял тяжелые наркотики.
А я так дивлюся, у вас доволі.
Последний раз я укололся 24 октября.
Я так дивлюся, у вас доволі різноманітне життя було і цікаве, насичене.
Да. Да.
Ого.
Достаточно. Ну, мне 48.
А скільки вам років?
Трое детей.
О, ви на рік старший від мене.
Ну вот, видите.
Ага. Але я якось з наркотиками пропустив досвід.
Ну вот у меня, ну я так понимаю, вы кролик, да?
А?
А я тигр. Вы кролик. Вы по году рождения кролик 75-й.
Я дракон.
А, нет, подождите.
76-й.
А, 76-й дракон. У меня просто все одноклассники 75-го кролики.
Да. Ага.
Я дракон.
О, не дракон, я тигр, я тигр. Тигр и козерог, козерог.
Ну, ви вже все.
Вы меня просто спутали просто. У меня как бы уже все, у меня уже чипы плавятся. У меня на минуточку просто...
Ні, це не треба нам показувати.
У меня сгорели уже тапки уже все.
Ні.
Вы знаете, как бы есть пип-стоп, да? В Формуле 1. Бриджстоун, низкопрофильная резина. В технике я тоже хорошо как бы соображаю.
Так. Так,
То есть, ну я сжег себе ботинок. Да.
шановний, ви, блін, дуже класно замолажуєте, серйозно. Я думаю, що можна людині навіть видати, коротше, якийсь, я не знаю, пайок додатковий, тому що це прям розважив, так розважив. Я вам не про це кажу. Я вам кажу, що ви зараз, от кінцева мета, вас, ви хочете, щоб вас випустили і взяли вас, людину, яка 24 роки відсиділа, яка 7 років вживала важкі наркотики, взяли в Збройні Сили України. Мені здається, що ви не дуже уявляєте, як виглядають Збройні Сили України. Збройні Сили України і ШТОРМ-Z – це різні речі абсолютно.
Я знаю прекрасно.
У нас дуже важко, будучи наркоманом ін'єкційним і маючи 25 років відсидки, потрапити до Збройних сил України. У нас немає таких людей.
У меня, как у кошки, 9 жизней. Я проживу 97 лет. У меня есть близкий Меркулов. Меркулов Вадим Иванович, Комсомольск на Амуре, ведун.
Ну, це все змінює, безумовно.
Ну, на минуточку, как бы настоящий колдун. У меня жена черная колдунья.
Ну, у нас Кривого Рогу, як Зеленський, ну, звісно, це ж...
Я Зеленского знаю лично.
Ну, звісно, звісно.
Нет, в Останкино я с ним, когда он еще 95-й квартал начинался, на лестничной площадке мы рядом с ним курили. Ну, так вот, мимолетно. То есть там за руку я там с ним не обнимался, ничего.
Саня, дзвони в офіс, коротше, терміново. Блін, тут друг. Треба рятувати. Коротше, <laughs> ми вам дякуємо.
Так.
Те, що ви хотіли, ми зробили. Ви зафіксували свою політичну позицію. От. Що стосується, ми її покажемо, і, можливо, це якимось чином сприятиме якомусь вирішенню вашого питання. Але я вам просто кажу, що ви, ну, просто коли ви говорите, що ви хочете воювати в Збройних силах України, Збройні сили України в Україні – це еліта. Розумієте? Я при всій повазі до вас, як кажуть, до вашого нелегкого життєвого шляху, ну ви на еліту не дуже.
Я знаю. Я знаю прекрасно.
От, при всій повазі.
Но на минуточку иностранный легион тоже элита. Я бы хотел в иностранном легионе воевать, на стороне ВСУ.
Ну, вам уже майже 50 років, і у вас...
Ничего, ничего страшного. Я свою форму физическую наберу. У меня рука вот эта была 50.
Добре.
50 на минуточку.
Клас, клас.
Я весил 135 килограмм.
Клас. Мені здається, це відео дуже яскраво демонструє цивілізаційну несумісність наших світів. Світу людей і світу, скажімо так, антропоморфних істот. Тож, якщо хтось почне натякати на якусь історичну спільність чи, можливо, спільне історичне минуле, просто вмикайте це відео і нехай людина ще раз переконається у марності та недоречності своїх припущень.